Вперше у цьому році на території Олександрійської громади виявили сказ. Хворобу підтвердили у бродячої собаки на території села Головківка.
Мешканка села Головківка пішла в лісосмугу збирати собі дрова, де на неї був напад собаки. Людина почала відбиватися, але собака дуже проявляла велику агресію і постійно нападала. Вона переслідувала жінку, громадянку села, да, аж до свого помешкання, аж до хати вона на неї нападала. Уже коли жінка попала на територію свого, ну, як двору, вона почала кричати і почули сусіди. Прибігла сусідка з шваброю, почала відганяти цю собаку. В общем, вони вдвох відбилися від цієї собаки. Сусідка теж була укушена. І вони, ну, як оглушили її, да, щоб забігти в хату. Забігли в хату. І потім, коли вже трошечки вона вспокоїлась, вийшли на вулицю, побачили, що тварина лежить на дорозі, ну, видно, була збита машиною.
Постраждалі знаходяться на лікуванні у центральній міській лікарні. Загрозливою зоною є Іванівка, Піщаний Брід та селище Олександрійське. Там впровадили карантинні обмеження на 60 днів. Лікарі ветеринарної медицини нагадують, що сказ – це невиліковна хвороба, а єдиним методом боротьби з нею є щеплення.
Домашніх тварин, собак і котів, ми згідно інструкції, згідно законодавства нашого, ми їх прививаємо. Так? Тільки по Олександрійському районі в прошлому році було по селах району і по місту привито проти сказу 12 500 собак і 10 400 котів. Усі ці чи не всі, я не можу точно вам говорити, та кількість, яку нам дають сільські ради, скільки собак, котів, вони це обраховують, то ми плани виконали. Але ж суть не в плані, суть в тому, щоб 100% були тварини привиті. Тепер в даному випадку по Головковці. Собака бродяча. Хто їх породжує, цих бродячих собак? Понятно, що це ми, люди. Ми собак тримаємо, потім викидаємо або пускаємо на світ цих, і появляються бродячі собаки, бродячі коти. Вони являються ланкою у переносі вірусу сказу.
За безпеку домашніх улюбленців відповідають їх власники, за безпритульних – комунальні служби. За минулий рік було зареєстровано 181 звернення від людей, яких кусали тварини. З початку цього вже 8. Лікарі нагадують про перші дії у разі укусу тварини.
Є господарське мило. Хорошо вимить рану, де укушено. Хорошо. Чого господарське мило, ви знаєте, там пишеться натрій OH або луг по-українськи, да? По-руськи щолоч. А вірус сказу боїться лугів. От, і він гине. Якщо хорошо вимить. Друге, що вам необхідно зробити, це не Питатися швидко остановити кров, якщо це, звісно, не пробита вена або що кров. Необхідно, щоб кров'ю вимить вірус, який попав у ту рану, де покусали. Щоб вимить максимально можна було і опять обробити милом, а потім у рану чи з зеленкою, чи кутасептом безпосередньо в ранку, щоб убити цей вірус. Ну і обов'язково звернутися до лікаря.
Сказ характеризується швидким ураженням центральної нервової системи, а головним переносником є лисиці та вовки. У людини інкубаційний період триває від 7 днів до 3 місяців, залежно від декількох факторів.
В слині тварин появляється вірус за 10-12 днів до появи клінічних ознак. Тобто вона вроді здорова ще інкубаційний період, а вона вкусила, а вже в слині є вірус. Тому за такий, через що необхідно обробити, необхідно звернутися до лікаря. А за цей період там лікар. Друге, на чому я наголосив би, що залежить інкубаційний період від місця укусу. Якщо близько до голови, чи за лице, чи за шию, медики нас і не питають, не ждуть, вони зразу роблять антирабічні прививки, вводять сиворотки. От. Якщо, бо вірус, він йде не по крові, вірус йде по нейронах, по нервних клітинах, по нервових клітинах йде вірус. І якщо залежить від кількості занесеного вірусу, глибини укуса і третє, саме головне, місце укуса.
Для профілактики сказу важливо уникати контактів з потенційно небезпечними тваринами та регулярно проводити щеплення тваринам, адже вакцинований домашній улюбленець є безпечним.